Намасте всім добрим людям. Ви на каналі Spirit of Jatayu з Аллою та Олексієм. І сьогодні ми пропонуємо вам приєднатися до нас у практиці медитації на правду. Декілька слів скажу перед тим, як почнемо медитацію, що сьогодні, як ми всі бачимо, правда прийняла такий жорсткий вигляд, вона жахлива, і люди, які її бачать, вони дуже страждають від того, наскільки людство зайшло в такий тупик неправди. Бо закономірно, коли людина діє несправедливо, діє жахливо, вона жахається сама себе і тоді починає себе виправдовувати, змінюючи реальністю своєю брехньою, так званою, і тим самим спасається сама від себе, бо те, що вона робить, дуже жахливо. І нам завжди було легше звернути на когось свої дії і виправдовуючи себе тим, що ми звинувачуємо когось, хто начебто вас примусив таке робити, або у вас не було більше виходу ніякого, і ви почали це робити. Але правда остається правдою. І сьогодні ми з вами Будемо медитувати разом на правду. Тобто всі сили сьогодні ми будемо черпати з верхніх мірів, з духовного миру. Ми будемо використовувати себе, своє тонке тіло, своє духовне тіло, подорожуючи, роблячи таке коло навколо землі. І наше прохання буде до вищого світу, це щоб люди правдиво побачили себе і зупинилися. Бо поки вони не злякаються самі своїх дій, в них буде продовжуватися отаке, летіти таким комом сніжним, бо вони вже наробили і вони продовжують робити, і продовжують брехати, і звинувачувати, і робити непотрібне. А такі дії дуже сильно негативно впливають на нашу землю, і вона почне відповідати дуже скоро. І тоді вже і ми з вами будемо відчувати на собі, що значить, коли земля відповідає на наші дії. Бо вже як діти розпоясалися, то треба комусь дати, може, і трохи, ви знаєте як. І це те, що нас жде у майбутньому, і тому я б хотіла не чекати цього моменту, я хотіла пропонувати вам практику, яку ви можете робити самі, без мене. Але зараз хотіла трошки вас проінструктувати, що ми будемо робити. Це буде візуалізація, практика візуалізації, і це буде проходити в місці, де вам буде, ну, зручно, де вас не потривожать, не будуть відволікати. Скажіть своїм рідним, що ви минут на 15 не зможете з ними спілкуватися. Я хочу, щоб ви вибрали те місце, в якому ви зможете погрузитися в ту тишу, в яку ми з вами підемо. Сидіти треба так, щоб вам було вдобно. Не обов'язково сидіти в позі лотоса. Мені так вдобніше, але не всім буде так вдобніше сидіти, тому пропоную, може, навіть сидіти на стулі, якщо вам так легше. Головне, щоб ваш хребет, ваша спина були рівні, і макушечку треба підтягнути самому трошки наверх, щоб всі шийні позвонки трошки освободилися, щоб енергія протікала так, як вона повинна протікати, свободно і легко.
Сьогодні з нами всі стихії. Вітер за вікном страшенний, то лє дощ, то сонце світить, і земля тут рядом, і все нам буде допомагати сьогодні. І так, якщо ви вже запалили свічечку для того, на кого ви будете молитися, на кого ви будете медитувати, а це для землі. Я так розумію, що це буде вже не тільки на одну якусь країну, на яку ми завжди благаємо богів, щоб нам помогли, а це вже буде на всю землю. То запаліть свічечку, сядьте зручніше, і ми починаємо. І так, якщо ви вже сидите у позі, в якій ви будете знаходитись неподвижно, то також в мене прохання, щоб ви свої пальці з'єднали, середній і великий, і держали їх у такій мудрі. Тоді енергія, вона буде проходити там, де вона буде проходити, вона буде вас очищати і буде зоставатися з вами стільки, скільки потрібно їй зоставатися. Починаємо. Можете просто опустити очі донизу або закрити їх. Якщо візуалізація, то краще держати очі закритими. І на початку ми будемо робити 3 глибоких вдоха-видоха і відпускати все, що вас зараз тривожить, все, що ви зараз не можете планувати або рішати. Бо зараз весь ваш погляд буде заходити на цю візуалізацію, ви будете слухати мій голос, і ми разом з вами пройдемо цей шлях. Починаємо, закриваємо очі. Руки на колінах у позі. Дихаємо повільно, відпускаємо всі думки. Проговорюємо поза себе. Я не є це тіло, я не є ці емоції, я не є ці думки. Я є душа, яка живе в цьому тілі.
Я є частичка великої космічної душі. Я є любов. Я є сила. Моя сила безмежна. Я є дитина Бога. Я єсть Він. Держіть свій зовнішній погляд між бровами, трошки вище. Там є чакра, третє око. Через неї ви будете бачити все, що буде з вами зараз відбуватися. Зафіксуйте своє положення на землі і своїм астральним тілом піднімайтеся наверх. 10 метрів, 15. Подивіться навколо. Якщо ви в Україні, подивіться на своє місто. І з цього міста починається ваша подорож. Якщо ви не в Україні, подивіться, в якому ви місті знаходитесь. З цього місця починається ваша подорож. Зафіксуйте свою душу в повітрі. Ви повністю розслаблені. Дихайте повільно. Зараз ви відчуваєте зверху на вас не спадає світло ніжно-блакитного кольору. Це світло повністю заповнюється в вашому просторі. Ви його фіксуєте в всьому тілі. І коли воно переповнить ваш сосуд, ви починаєте ділитися цим світлом з простором свого міста. Воно лється через вас по кругу і заповнює все пространство біля вас.
Місто, де ви живете, все залилося ніжно-блакитним кольором. Підніміться трошки вище. Зараз ви бачите горизонт, який показує вам всю вашу країну. Ви бачите її межі. Зафіксуйте це положення. Зупиніться там на декілька хвилин. Дихайте повільно. Світло, яке сяє скрізь вас, тепер йде вже на всю Україну. Ви покриваєте цим світлом кожний кілометр навколо вас до самої межі, до самого горизонту. Це є правда Божа. Це є енергія Божа. Вона буде захищати Україну в тяжкий для неї час. Ви являєтесь проводником цієї божественної енергії. Дихайте повільно. Затримайтеся ще на хвилинку. Підніміться ще трохи вище, розкрийте свої горизонти. Ви бачите країни, які знаходяться рядом з Україною. Ви бачите море перед собою, ви бачите Європу, Балтійські страни, ви бачите Білорусію, ви бачите Росію. Божа правда повинна литися через вас на ці країни також. Ви є проводником правди в цю минуту.
Хай Господь поможе всім цим людям правдиво подивитися на себе. Хай вони прокинуться від цього процесу і схаменуться. Їх одурачили, і вони стали відомими, вони сплять. Правда – це те, що допоможе їм знову стати рухатися в бік людства, так, як і положено їм було. Божа правда – це те, що допоможе Всесвіту та нашій землі. Світло сяє через вас і по кругу йде на всі ці країни. Ви дихаєте повільно і залишаєтесь у повному спокої. Потроху ви почали рухатися вперед і зверху дивитеся на такі країни, як Турція, Єгипет, Індія, Китай. Правда йде до цих країн також. Вона лється через вас з верхніх світів струмком ніжного сяйва. Ці країни обнімаються, вмиваються і починають прокидатися від тої правди, яка буде їх лікувати. Ви рухаєтеся далі. Тихий океан. Ви бачите зорі, ви бачите місяць. Вони вітають вас.
Ви бачите Канаду, Америку. Вони також потребують уваги, вони також потрібні прокинутися до святої правди. Посилаєте їм струмок святої світло-блакитної правди Бога. Рухаєтеся далі. Атлантичний океан також дуже радий вас бачити. Ви проводник енергії правди. Ви сяєте в тихому небі, ви сяєте, як зірка, ви несете спокій всій землі, і вона відповідає спокієм у вашій душі. Ви бачите Європу, всі її країни. Вони всі потребують вашої допомоги. Вони всі застряли в неправді. Всі повинні прокинутися і подивитися на свої дії правдиво. Ця свята енергія поможе їм це зробити. Земля і небо помагають вам в цьому. Ви продовжуєте сяяти, як зірка в небі. Ви несете спокій. Ви несете любов. Ви несете виздужування та правду. Ви облетіли кругом землі, і зараз час потихеньку вертатися в свою точку відбуття. Ви спускаєтесь нижче і нижче.
Зараз ви вже в кімнаті, в якій медитуєте. Ваше тіло відчуває, що воно віддохнуло і наповнилося любов'ю Бога. Потроху почнете рухати кончиками пальців. Можете потроху починати рухати тіло. Якщо ви готові, можете відкривати очі або посидіти тихо ще хвилинку-дві. Благість спустилася на вас, бо ви сіяли благість всій нашій землі. І зробили дуже гарну справу. І земля не забуде вам ніколи. Подякуйте собі і своїй душі та великим силам великого космічного простору. Земля вдячна вам за таку практику. Повторюйте її, коли зможете. Сійте добро, сійте правду. Ви повністю злилися зі своїм тілом у фізичному стані. Ви приходите в себе, можете знову зробити 3 вдохи і видохи. Вертайтеся поступово в цю кімнату. Дякуйте своєму роду, що ви на цій землі, що ви тут для того, щоб зробити землю красивішою і найкращою в нашій галактиці.
Дякуйте за змогу практикувати, за змогу побути з собою один на один. Дякуйте за змогу втихомирити свої думки. Дякуйте Всесвіту за все те, що у вас є. Нічого не трапляється з вами випадково. Це світ відповідає на ваші прохання. Я також дуже вдячна вам, що ви зі мною були все цей час. До нових зустрічей. Намасте.